У деяких областях тривають мітинги як за підтримку влади, так і Євромайдану. Вінницька ОДА вщент заповнена євроактивістами. Адмінустанову захопили кілька днів тому. У центрі Сімферополя зібралося близько п'яти тисяч прихильників президента. У руках тримають плакати із гаслами. Запевняють, готові разом із місцевою владою захищати Крим від радикально налаштованих протестувальників.
Наши требования: мы отстаиваем свои права, свою землю, чтобы у нас не было такого переворота. Ну просто это неприемлемо.
Водночас на Закарпатті депутати тамтешньої обласної ради створили Народну раду. До неї увійшли близько трьох десятків осіб. На сесії також порушили питання про відставку голови ОДА Олександра Ледиди. Однак той відмовився піти з посади, як і виходити з партії регіонів.
Ні, я не голосував за створення Народної ради. Тому що я рахую, що це нелегітимний орган. Фракція партії регіонів, ніхто не голосував за створення.
Львівські мітингувальники обіцяють частково звільнити приміщення місцевої ОДА. Про це їх попросив голова обласної ради Петро Колодій. Також на рішення львівських майданівців вплинули останні події в парламенті, зокрема відміна низки законів від шістнадцятого січня.
Це на краще, тому що ці закони дійсно були жахливі для будь-якого громадянина, особливо для громадян з якоюсь своєю позицією політичною, які займаються громадською діяльністю.
У Чернігові протестувальники залишають приміщення обласної ради, яке захопили напередодні. Вони прийняли таке рішення після скасування Верховною Радою більшості законів, ухвалених шістнадцятого січня. Альона Голота, новини, телеканал «Business».